За спинами синів не зміг я більше жити. Я батько, і обов'язок мій свят. Попереду синів повинен я стояти і терпіти. Саме тому і я тепер солдат. І серце надривається у дружини вже не за двох, за трьох. І біль в її очах потрійну ношу їй нести однині. Потрійний в грудях зародився страх. Але молюсь я Господу тихесенько губами. Якщо життя потрібне, забери моє, а все, що не дожив, то розділи поміж синами і жінці трохи. Бо вони – це все, що в мене є.